Іван, слава Україні!
Героям слава!
Вітаю вашу команду з впевненою перемогою. Сьогодні показали гарну, якісну гру, командну гру. Скажи мені, будь ласка, пару слів по грі.
Дякуємо за привітання. Сьогодні хочу знову подякувати команді, подякувати кожному за самовіддачу. Налаштування було перед грою те, що нам по силам перемогти лідера чемпіонату. Ми налаштовувалися дійсно як на серйозний бій. Тому хлопці вийшли з максимальним настроєм і показали це і збором перед грою, і, в принципі, реалізацією. Тому всім дякую ще раз, дякуємо супернику за гру. І хочу відмітити автора покера Богдана Зінгеля, який сьогодні вніс левову частину вкладу в нашу перемогу. Але без команди нема результату, тому команда однозначно сьогодні всі молодці.
Сьогодні на рахунок MVP, я думаю, ніяких заперечень не буде. Це Зінгель Богдан. Так.
Так, це так.
Добре, дякую. Гарних вам надалі ігор.
Дякуємо, успіхів вам, до побачення.